Чи є у нас душ-кабіни? Душ-кабіни у нас є, але на виставці тільки два образці, тому що у нас немає місця в залі, щоб виставляти душ-кабіни. Вони у нас є, але їх можна подивитися чи на нашому сайті, чи можна прийти в магазин, у нас тут є каталоги, подивитися на каталогах. Дивіться, показую то, що два образці на вітрині стоять. Ось така душ-кабіна, 13 500 гривень, 900 на 900, глибокий піддон. Так, зараз відкрию. Ну, ось такий стандартний варіант, скажімо так. 13 500. Оце гідробокс 16 500, глибокий піддон. Зараз відкрию. Ось так виглядає. Прикольно тут все під такий білий мармур. Ось такі форсунки. Перемикачі, змішувачі. Оце вентиляційні рішотки. Ну, це верхній душ. Лійка ось така йде, пластикова. До неї є кріплення, але ми його не чіпляли, тому що нема стандартного отвору. Тобто я так розумію, що можна причепити або де вам сподобається, або тут, вище, нижче, або тут збоку. Тому просто прикрутили лійку, поклали її сюди. Такий гідробокс 16 500. А взагалі, ну, варіанти різні є. Бачите, в середньому там 10-13 тисяч може коштувати душ-кабіна. Так що така інформація, сайт є в шапці профілю, є посилання на наш сайт. Можете зайти там, подивитися. Така інформація. Гарного дня.